Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні я хочу саме зняти відео, для мене це дуже важливо. Ой, хочу зробити прогноз на свій поєдинок англійської прем'єр-ліги між командами Бернлі та Манчестер Юнайтед. Сьогодні ми з вами поговоримо про обидві команди, розберемо їх, ну і зробимо свій аналіз по даному поєдинку. Ну, що можна сказати? Незважаючи на те, що фаворитом являється Манчестер Юнайтед, це не так то і однозначно по даному матчу. Все-таки Бернлі на своєму полі завжди така, знаєте, така команда, яка дає постійний бій, а будь-якому супернику, незважаючи там Манчестер Сіті, це Манчестер Юнайтед, Челсі, Ліверпуль, будь-якій команді Бернлі дає бій, і стихія Бернлі, це, звичайно, що закритися в майданчику, дуже класно оборонятися. Як Бернлі розпочав цей чемпіонат? Розпочав вони з визнаної поразки від Манчестер Сіті 0-3, потім програли знову домашній поєдинок, вони програли Астон Віллі 3-1, потім Форест вони виграли в Кубку Ліги. Далі програли 2-5 Тоттенхем Готспур, хоча вийшли уперед при одному поєдинку. Але навіть незважаючи на цей перший матч, Тоттенхем розізлився і забив 5 з одним відповідним м'ячем. Далі, ну, Бернлі, я хочу сказати, володіє м'ячем доволі непогано. Це команда Компанії, це колишній футболіст Манчестер Сіті під Гвардіолою. Саме під його керівництвом він грав, напевно, ось ці знання тренерські в нього, звичайно, залишилися, і Бернлі робить ставку на тотальний контроль м'яча. Бернлі, вони переграються з контролем м'яча своїх суперників. Форест вони переграли за контролем м'яча. Я більше, ну, Тоттенгему вони трішечки поступилися в володінні 54-46. Астон Віллу вони в плані контролю виграли, з Манчестер Сіті вони контролювали 34% м'яч. Ну, непогано Бернлі вміє грати з м'ячем, але дуже мало забивав Бернлі, ну, в середньому лише Один матч за гру команда Венсана Компанії забиває, і таким чином команда Венсана Компанії відверто поки що не може, скажімо так, порадіти. 19, на жаль, позиція. Один заліковий бал за 4 поєдинки. Але в Евертона їх 5 і також один бал. Тому тут ще все катастрофічно, як кажеться, на перший погляд. Тому далі Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед, так, у них 6 балів. Так, із 5 матчів у них лише 6 залікових балів. А різниця це буде пропущених катастрофічно мінус 4. Що не так з командою Еріка тен Хага? Що не так з командою Еріка тен Хага? Бо прийшли, ну ніхто ж не так. Фред пішов, мій улюблений футболіст. Фред пішов, але тут костяк команди залишився. Бойова. Здесь Каземір, Бруно Фернандеш, Крістіан Еріксен залишились, Маркус Рашфорд, форму не втратив, і Марсіаль. Я казав, розпочались проблеми у самому клубі. У самому клубі розпочались проблеми. Антоні звинувачили в тому, чого він не робив. Джейдон Санчо, на мою думку, по нерозумілим абсолютно причинам посорився з тренером. Хоча можна було відверто було цього уникнути, відверто можна було цього уникнути. Але що маємо, як говориться в українському народі, те, що маємо. Джейдона Санчо відстранили, я так розумію, відстранили надовго, як і Антоні. Це дві ключі втрати. Але Мейсон Маунт зато повернувся в основну групу, і скоро ми Мейсона побачимо. Тоді це неймовірний шанс для Мейсона. Для Мейсона це божевільний шанс. Тому що Мейсон Маунт зараз може спокійнесенько встати на правий фланг. І Маунт, він може грати правого вінгера. Мейсона Маунта є всі задатки для того, щоб грати правого вінгера. Або Бруно Фернандеш може туди також піти, але це більш позиція для Мейсона Маунта. Також Рафа Варан. Рафа Варан також повертається. Рафаель Варан повертається. Це дуже приємні новини. Повернувся Рафа Варан. Але як взагалі манкуніанці розпочали сезон? Перемога над Вулверхемптоном, і саме Рафаель Варан забив переможний м'яч. Але потім щось пішло не так. Потім поразка 2-0 Тоттенгема, хоча перший тайм, і навіть це Ерік тен Хаг казав, він був за манкуніанцями. Але Тоттенгем виграв. Потім була перемога 3-2, тобто за 3 матчі вже 6 балів було. Тобто непогано, так, із 9 можливих 6 балів. Але потім поразка від Арсеналу 3.
Так. Друзі. Вибачаюся, друзі. То що я вам хочу сказати? Була поразка від Арсенала 3-1. Перші манкуніанці забили. Потім навіть на 87-й хвилині вийшли вперед, але м'яч через ВАР був скасований, Арсенал забив два м'ячі. Тут така, знаєте, така прикра поразка. Могли навіть і виграти, так? Гол не зарахував. Ну, таке буває, таке буває. Пам'ятаєте матч Франція Бельгія, ось також щось схоже. А поразка від Брайтона тут без шансів. Ось ця поразка відверто без шансів. І поразка від Байерн Мюнхен 3-4. Отак. Перестріляли, ну, не достріляли. Баварія все-таки, ну, не достріляли. Хоча забити три м'ячі на Альянс Арені, ну, це подвиг, знаєте, не кожна команда способна три м'ячі забивати на Альянс Арені. Тут Манчестер Юнайтед треба поставити лайк. За характер. Тож команда хоча б не здалась. Тому якось так. Що думаю я? Обидві команди зараз на надто доброму настрої підходять. У Манчестер Юнайтед взагалі три поразки поспіль. Тобто не надто так приємно все це. Бернлі також має дуже погану серію, і вдалося трішки розмочити. У попередньому поєдинку вдалося трішки серію так розмочити. Хоча Бернлі навіть вигравав. Я думаю, знаєте, все-таки по даному поєдинку, все-таки Манчестер Юнайтед, думаю, не програє. Все-таки віддам перевагу команді Еріка Тен Хага. Все-таки, думаю, команда буде вмотивована. Все-таки команда має зарядитися, ну і нарешті виходити на той рівень, який в них був рік тому. Тому мій прогноз — це перша команда не програє. Другий мій прогноз, думаю, Манчестер Юнайтед зуміє забити як мінімум два м'ячі у ворота Бернлі. Ну, також думаю, що Бернлі свій м'яч десь знайде. Тому у мене буде три прогнози. Перший — це Манчестер Юнайтед по даному поєдинку не програє. Другий мій прогноз — це обидві команди заб'ють. Ну і третій мій прогноз: Манчестер Юнайтед заб'є як мінімум два м'ячі. Рахунок, думаю, перемога Манчестер Юнайтед з рахунком 2-1. Або нічия 2-2. Ну, ось такий прогноз.
Добре, друзі, кому сподобалось відео, підтримайте. Ставте лайк, я буду з вами прощатися. Всім до побачення, пока.